Переклад слово в слово. Поговоримо про автентичність. Коли ви перекладаєте думки послівно, ви не тільки гальмуєте, ви втрачаєте власний голос. Вам здається, ніби ви хочете передати саме свою думку, але насправді ви перекладаєте саме свої слова, так, як не притаманно іноземній мові. Так ваша мова звучить неприродно, штучно, набір слів звучить як
Don't push the horses.
дуже небезпечна звичка. Ось що ми з нею зараз зробимо. Вправа називається «вода». Чули колись, кажуть, вода собі шлях знайде. Так от, рідною мовою передавайте думки не так, як ви звикли. Передавайте їх в інший спосіб, іншими словами. Якось не так, як от вам притаманно. Так само можете і іноземною. Щойно щось складно, скажіть це іншими словами. Так ви перестаєте безкінечно заучувати слова і починаєте діяти творчо. Бо говоріння – це творіння.